Ось вона, легенда 2000-х, Toyota Camry 2007 року випуску. Машина, яку досі поважають за надійність, комфорт та довговічність. Саме ця модель зробила Camry статусом на наших дорогах, і сьогодні ми розглянемо дуже живий варіант. Під капотом у нас бензиновий мотор об'ємом 2,4 літри із встановленим та вписаним газовим обладнанням. Це у нас класичний атмосферник, який вважається одним із найнадійніших у всій лінійці Toyota. Простий в обслуговуванні, економний завдяки газу та має ресурс ще на дуже довго. У нас тут звичайна автоматична коробка передач, 255 тисяч кілометрів пробігу, пробіг у нас оригінальний, авто купувалося в Україні в автосалоні, і воно в нас повністю в рідній фарбі, без жодного підкрасу, що є рідкістю для такого року автомобіля. І технічний стан тут також відмінний, тут все повністю обслужене, авто готове до експлуатації. Масла, фільтри в коробці, в двигуні замінені, тож ніяких вкладень автомобіль не потребує. Маємо також передні та задні парктроніки, також є у нас омивач фар, і погляньте, який у нас салончик. Загалом він просторий, має відмінний стан, чорна шкіра. На свій вік сидіння збереглися просто відмінно, маємо підлокотники з підстаканниками. Також погляньте карти, вони у нас всі ціленькі, є дерев'яні вставочки. Погляньте тепер, як у нас виглядає все попереду. Переднє сидіння в нас на електрорегулюванні. Загалом авто має дуже доглянутий та збережений стан. Давайте запустимо мотор. Заводиться автомобіль чітко. Погляньте, у нас жодних помилок по приборочці взагалі немає. Маємо зручне мультикермо, є круїз, датчики світла, дощу, повний електропакет, дзеркала у нас складаються і дзеркала у нас також йдуть з підігрівом. Тут у нас двохзонний клімат, підігріви передніх сидінь. Так виглядає наша коробка передач. Така мультимедійна система. По електриці взагалі в нас немає ніяких запитань, всі кнопочки працюють, клімат заправлений. І ось все таке у нас має хороший стан. Тож автомобіль дійсно вартує вашої уваги. Вартість автомобіля 8800 доларів і, звичайно, він у нас доступний на виплату в лізинг або кредит. За детальнішими умовами звертайтеся, ми знаходимося в місті Біла Церква по вулиці Сухоярська, 18 і працюємо щодня без вихідних.